В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, мабуть, ні в кого з нас не обійшлося в житті без миті, коли в розпачі ми запитували Бога, невже це все було дарма? Невже марно пройдений той шлях, який я долав досі? Так було і з учнями, найближчими в оточенні Спасителя. Час від часу виникало перед ними це драматичне питання, що ж нам за це буде? Для чого ми залишили свої доми, родини і пішли за цим учителем, якого щодалі більше ненавидять фарисеї, якого переслідує Синедріон, і якого римська влада вважає за небезпечного підбурювача народу. Поволі розкривається їм правда. І правда ця суворіша, ніж їм здавалося. Христос ніколи не обіцяв і не обіцяє їм ані багатства, ні влади на землі. Але вони відкривають для себе в перебігу цих 3 років перебування Спасителем набагато більшу цінність. Відкривають силу Небесного Царства не тільки через свою віру у Спасителя, але й через відчуття присутності тіні цього Небесного Царства у ньому самому, в його словах. Відкривають силу правди і їхнє служіння правді, тому, в чому вони переконуються, у що вірять, стає для них запорукою духовної міці. Міці, яка не завжди виявлятиметься ними, яка остаточно ствердиться у них аж тоді, коли благодать Святого Духа зійде на учнів Спасителя. Нам усім, хто приходить у церкву, важко буває пережити хвилини розчарування, розпачу. Важко буває для людини подолати духовну кризу в своєму житті, а тим більше те, що у житті громадському, суспільному, здається глухим кутом, з якого немає виходу. І ось саме в цю мить нам стає необхідною присутність Спасителя. Вона відкриває нам непроминущість правди, відкриває той сенс життя, який може згубитися у нашому серці в хвилину розпачу.
І саме тоді ми оцінюємо, яким великим даром для кожного з нас є присутність у церкві, тій створеній самим Богом інституції, яка допомагає нам відчути шлях у майбутнє, відчути існування цього майбутнього і побачити себе не в тісному колі особистостей, що ненавидять один одного і змагаються за краще місце в цьому житті, а відчути себе серед Всесвіту, створеного Богом і покликаному до стати брамою до вічного життя, до того, що ми називаємо Небесним Царством. Сенс існування церкви у суспільстві розкривається не тоді, коли ми бачимо осіб у церковному вбранні, у президіях, біля влади, коли ми бачимо багатство земне належне церкві. Сила церкви у тому, що вона зберігає служіння правді у кризові моменти. Пригадуєте оливний сад і єдиного Спасителя, який лишився там на молитві. Ось ця самотня молитва і має надихати нас на нашу місію в той час, коли здається, що всі інші заснули, заблукали, що їх немає. Всім сьогодні в Україні важко. Важко і через економічну кризу, і через втрату орієнтирів, через брак політичних сил, яким можна було б довіряти. Важко через прихід ворожих народові сил до влади. І ось саме у цих складних обставинах розкривається покликання церкви – служити правді, бути тим світильником, який допомагає побачити реальний світ довкола тебе, відкрити не тільки перспективу майбутнього, відкрити те, що саме із тими переслідуваними, гнаними перебуває Христос, побачити Христа. Є в церковній науці, еклезіології визначення священника як другого Христа. Це дуже сміливе, навіть зухвале визначення, яке страшне для того, хто приймає на себе цей сан. Але саме другим хрестом виступає священник у мить пресуществлення святих тайн, коли він здійснює Євхаристію Не тільки повторюючи слова Христа, але перевтілюючись у Христа, щоб Христовим тілом і кров'ю стало те, що було якусь мить тому хлібом і вином. І цілком природно, що всі довкола і чекають, що священник втілюватиме у собі Христа у повсякденному житті. Ми знаємо, наскільки це важко, це неможливо. Але прагнути цього зобов'язаний кожен священник. І поза службою пам'ятати, що від нього чекають, що він буде взірцем правди, справедливості, добра, чуйності. Мені незручно перед отцем Дмитром Романківим, що так надовго, аж на рік затяглося вручення йому його заслуженої нагороди. Але і ця камілавка, яка сьогодні увінчала служіння за попередній час отця Дмитра і стала, очевидно, що не останньою нагородою, яку він одержує в церкві, нагадує нам про те покликання, яке має священник у наших складних регіонах на сході України. Бути місіонером, який кличе до Христа, вміти давати образ церкви, церкви, яку неможливо залякати, купити, церква, яка здатна бути попереду тоді, коли бракує людей, які йдуть попереду, коли всі бояться, тікають від відповідальності, священник має брати цю відповідальність на себе. І думаю, що кожен із тих, хто сьогодні став разом зі мною біля престолу, радіють разом із отцем Дмитром, тому що він одержав не якусь чергову відзнаку, він одержав визнання свого служіння. Одне із тих визнань, яких часто нам бракує у житті. І коли ми збираємося разом, зазираючи один одному в вічі за заповітом патріарха, ми чекаємо один від одного, чи твердо тримаємося ми в цей складний кризовий час. І радіємо, коли знаходимо цю твердість, відкритість, щирість в очах один одного. І знаємо, що це для нас усіх є джерелом сили, яку церква повинна передавати суспільству довкола себе. Хай же і сьогоднішній день, день нашого спогаду про пережиті роки відродження нашої церкви в Україні, роки нашої єпархії допоможуть нам відчути свою потрібність, відчути перспективу руху церкви, яка визначається присутністю у цьому русі самого Христа, Христа, втілювати якого, представляти якого перед Христовою отарою, перед паствою і покликаний кожен із нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!